Прикрашений великодній стіл, паска і порожні стільці. Таку інсталяцію влаштували рідні зниклих безвісти у Кринках. Херсонка Лариса Солтик шукає сина Олексія, військовослужбовця тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, який зник безвісти двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року у Кринках на тимчасово окупованій території Херсонської області.
М, Останній раз зв'язувалися тринадцятого квітня.
Що він вам сказав?
Ну, що нас вивозять. Вранці, вранці написала сина доброго ранку, все. Ніякого не було зв'язку.
Олена Власюк разом із семирічним сином Матвієм приїхала з Вінниці. Жінка шукає чоловіка Ярослава, військовослужбовця тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.
Зник він в самому населеному пункті Кринки. Востаннє ми з ним спілкувалися третього січня двадцять четвертого року, перед тим, як він мав вийти на завдання. Офіційно він зник сьомого січня двадцять четвертого року. В списках ніяких його немає. Зверталися і в частини, координаційні штаби, ніби, в усі можливі наші офіційні структури було звернення, але поки що відповіді не було, тільки те, що він безвісти зниклий.
Поверніть мого тата додому.
Тетяна Поваляєва розшукує брата Івана. Чоловік зник безвісти тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, говорить жінка.
Останній раз зв'язувались на початку квітня перед бойовим завданням. Мама потрапила в реанімацію з інсультом. Повідомив нам командир, що перестав виходити на зв'язок. Командир сказав, що дронами розвідувальні, як це правильно сказати, роздивлялися, нікого, нікого ніде не було. Ні рації, рації вийшли з строю, хлопців, хлопці зникли.
двадцятидворічний Анатолій Мельник зник безвісти у Кринках двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, каже сестра Наталя.
Спілкувалися востаннє ми з ним двадцятого квітня. Він повідомив, що мають їх відправляти на лівий берег в село Кринки. Але це ще не було відомо. Він повідомив, що це білет в один край. Хлопці майже з туди не повертаються.
Перші дві акції провели у Києві та Вінниці, говорить співзасновниця громадської організації «Кринки. Шлях додому» Ольга Святна.
Рідні сьогодні зібрались в Одесі, щоб ще раз нагадати про свій біль, щоб нагадати про те, що уже другий рік дехто з нас в пошуках, в пошуках, тому що ми в невідомості, ми досі не знаємо, де наші рідні, що з ними, чи вони живі, чи вони загинули, не дай Боже.
Ми звертаємося до влади, ми зверталися і до уповноважених, і в координаційний штаб. Нам постійно всі обіцяють допомогти, нам кажуть, тримайтеся, але, на жаль, ну, новини не міняються. Тобто те, що я знала сімнадцятого березня, коли зник мій син, і те, що я знаю на сьогоднішній день, нічого не змінилося.
За словами Ольги, офіційно відомо про сімсот вісімдесят вісім українських військовослужбовців, які зникли безвісти під час оборони села Кринки.
На сьогоднішній день ми були ось недавно на зустрічах на минулому тижні, нам сказали, що є відомо сорок дев'ять чоловік в полоні, це з усіх цих, і одинадцять тіл нам повернули в результаті репатріації.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.